Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Українська розвідка атакувала військовий аеродром Саваслейка в Нижегородській області Росії. Удар дронами «Камікадзе» було нанесено шістнадцятого серпня. Внаслідок атаки знищено три ворожих літаки, ще п'ять пошкоджено. Серед них і носій гіперзвукових ракет «Кинджал», літак «Міг». А після удару по Саваслейці ГУР атакував авіабазу в Ростовській області та центр радіотехнічної розвідки у Подольську. При цьому аеропорт під Москвою був оманливою ціллю, адже він використовується транспортною авіацією. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, загалом для цієї операції було задіяно близько п'ятдесяти дронів.
Зараз з нами Олексій Гетьман, як ви бачите, це військовий оглядач, майор запасу на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте по цим звитягам наших чудових дронів «Камікадзе» поговоримо. Окремо по Саваслейці. Мінус два Іла, один Міг, тридцять один К, здається, так? І ще п'ять пошкоджено. Удар наскільки чутливий для росіян, зважаючи на кількість цих літаків у їхньому парку авіації?
Ну, в них не така велика кількість міг тридцять один К, які можуть нести гіперзвукові ракети «Кінжал», тому атака саме по, по таких летовищах, де вони знаходяться, ну, ви знаєте, одна сама по собі атака, вона знищення на двох-трьох літаків чи пошкодження, вона не може суттєво вплинути на можливість росіян робити ці, такі пуски по нам, таких ракет. Але якщо це робити регулярно, хоча б там раз на тиждень, як ми це робимо. От давайте, давайте пригадаємо, от ті атаки, які роблять наші безпілотники по військових об'єктах на території Російської Федерації, якщо їх не, не був, не, ми не чуємо такі новини два-три рази в, на тиждень, то ми починаємо вже дивуватися, чому так довго ми нічого не чуємо. Це означає, що ми маємо великий запас е, таких дронів, і якщо пан Буданов каже, що до п'ятдесяти дронів атакувало, то за тиждень це виходить сотня дронів. І це тільки по таких об'єктах. Тому я впевнений, що надалі ми такі новини будемо чути частіше. Це означає, що росіяни поки що не знайшли чітких засобів боротьби з нашими дронами. І ну, так само пан Буданов казав, що слухати ту інформацію від росіян, що вони там знищили там десять чи п'ятнадцять дронів, ну, можна, може, вони навіть і не дуже сильно брешуть, але е, Наш, ну, коли планується ці повітряна атака, то всі чудово розуміють, що частина дронів буде знищена, і тому враховується коефіцієнт, ну, орієнтовний коефіцієнт, скільки може бути знищено, і запускається стільки дронів, щоб долетіло стільки, скільки нам потрібно, враховуючи те, що частково буде знищено. Ну і, звісно, хибні цілі – це не тільки інші міста, куди запускаються дрони, а ще запускаються дрони без, навіть без вибухівки, які відволікають, ну, от хибні цілі не як ціль, куди летять дрони, а як сам, сама повітряна, повітряна ціль, то ну, це означає, що тактику ми удосконалюємо, і поки що у росіян чітких можливостей, чіткого плану боротьби з нашими дронами немає. На відміну від наших засобів протиповітряної оборони, ну, ми ж пам'ятаємо, що ми знищуємо інколи всі сто відсотків шахедів, які по нам летять. А якщо це, ну, а якщо не вдається знищити всі сто, то ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Росіяни нищать, ну, десь більше, більше половини, але щонайменше третина долітає. Це означає, що у нас більш вправна тактика і більш добрі дрони.
Пане Олексію, ну оскільки вже розпочали з ударів по аеродромах, то жителі російського міста Калач-на-Дону, цікаве таке названня, це Волгоградська область, заявили про атаку безпілотників та пожежу. Повідомляється, що біля міста знаходиться військовий аеродром Мариновка, так, або Маріновка, як він правильно називається російською, точно не знаю. Зараз чекаємо, звісно, на офіційну інформацію, але от хотілося б від вас дізнатися, чи встигли ви вже проаналізувати цю подію, ну і теж хотілося б, щоб дали свої оцінки.
<clears throat> Ну, тут, ну, по великому рахунку ми вже, ми вже даємо оцінку. От е, чому ми атакуємо об'єкти, які е, переважно це нафтопереробні заводи і це е, летовища. Ну, важко зробити е, якісь укріплення, бункери, скажімо так, е, над літаками чи над е, нафтопереробними заводами. Тому саме туди йде, йде атака дронів, е, і вони не несуть велику кількість вибухівки, тому пошкодити щось суттєво укріплення, укріплене, ну, якийсь завод потужний чи ще щось, ну, такими дронами неможливо. Це про те, що нам було б дуже непогано нищити інші військові об'єкти, склади потужні, ну, саме ракетами. Але поки що немає такого дозволу від наших партнерів, то доводиться використовувати дрони. Їх можна умовно поділити, ті, що атакують на об'єкти на території Російської Федерації, на, ну, на два типи. Взагалі їх на три типи можна поділити. Це ті, що воюють безпосередньо на лінії фронту, F P V-дрони невеликої дальності. Далі йдуть дрони, які летять на територію, на територію військ, по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Це середньої дальності, це шістсот-вісімсот кілометрів вони можуть долати. Ну і далекобійні дрони, які долають відстань більше, ніж дві тисячі кілометрів. Є припущення, що вони можуть літати до трьох тисяч, ну це залежить від того, Тут можна, ну, можна запускати їх і на таку відстань, але тоді треба буде зменшувати кількість вибухівки, яку він несе, за, за, ну, тому що треба буде додавати пальне, бо летіти йому довго і <clears throat> пального треба багато. Ті дрони, які летять на відстань більше двох тисяч кілометрів, вони мають великий розмір, бо він летить не як ракета дрона, а по принципу польоту літаку, тобто літака, тобто використовується підйомна сила крила, і крилля мають бути великі, щоб підняти ту, ту, ту кількість пального, яку треба нести, ну і, звісно, вибухів. Ті дрони, які летять на відстань шістсот-вісімсот, вони мають менший розмір. Ну, великий, що таке великий розмір? Це розмір приблизно як літак, як еф шістнадцять. Ті, що летять на шістсот-вісімсот кілометрів, вони маленькі, ну, відносно маленькі, це, ну, можна як там, от ті які, ну, як спортивні учбові літаки за розміром от такого приблизно розміру. Ну, і ті, що воюють безпосередньо на лінії фронту, вони маленькі, ну, там, декілька метрів.
Пане Олексію, от літаки великі, летять, ну от, літають просто так у Мурманській області, типу, наче так і треба, це ще там пів рік тому, та для росіян було, да ну ви що, як, у нас же там е, системи П П О, там захищені, а виявилося, що тих систем П П О як волосся у Путіна на голові. Ну, що літаки так далеко залітають. А вони здатні маневрувати своїми системами так, щоб от постійно закривати ці плеші, та, чи, ну, тих панцирів, які у них там є, чи П П О середньої малої дальності недостатньо, бо багато знищено?
Може, ні, достатньо, можна збільшити, тут не, не в цьому питання. Справа в тому, що, ну, по-перше, не закриваються тільки важливі об'єкти військові, чи, ну, важливі об'єкти. Ніхто не закриває всю територію зенітно-ракетними комплексами. Ну, так в будь-якій великій країні, ну, за розмірами великої.
Угу.
Російська, Сполучені Штати, вони теж, вони ж не закривають там поля десь, великі каньйони вони не закривають зенітно-ракетними комплексами. Закриваються тільки важливі об'єкти. Так само і у росіян. Тому ми можемо е, запускати наші дрони, і вони будуть, ну, це треба проклати, зробити льотне завдання для дрона, е, прокласти маршрут там, де, ну, нема якихось військових об'єктів. От ми рахували до Мурманської області, туди тисяча вісімсот кілометрів по прямій. Да він по прямій літати не буде. Він буде літати, минає всі важливі об'єкти там, де знаходиться П П О. І його можуть побачити тільки засоби протиповітряної оборони в, в, безпосередньо перед е, тим, як він буде заходити вже на бойовий курс, коли він буде вже атакувати той, той об'єкт. Чого його важко вирахувати? Ну, тому що він зроблений з композитних матеріалів, там, ну, Фанера, пінопласт, використовується те, щоб була мінімальна ефективна відбиваюча поверхня. Що це означає? Щоб було менше металу, щоб його радіолокаційна станція своїми очима, радіо... електромагнітними хвилями не могла побачити, а якщо побачила, то вже в останній момент, бо коли він ну, не геометрично, а, ефект... а відбиваюча поверхність мінімальна, то, звісно, його станція може побачити, коли він підлетів вже, ну, відносно близько. Тому це така е, система стелсу, мовно кажучи. От е, потужні літаки, бомбардувальники, там е, форма вибирається така, щоб відбу-, ну, не відбивалася так активно електромагнітні хвилі, певна фарба фарбується. Його не можна зробити з пінопласту, скажімо так, бо він маневрує, там велике навантаження, він розсиплеться. А такі, які летять, летять не дуже швидко, такі як далекобійні дрони, от це, це, ще раз, це саме найкраща система стелс, коли він зроблений з, з дерева, скажімо так. Його просто не бачить радіолокаційна станція. Але він досягає мети, долітає і робить, наносить вдари і робить те, що робить.
Говоримо про те, що підготовка до знищення Кримського або Керченського так званого мосту триває, а у росіян об'єктивно підгорає. Ті усіляко намагаються зміцнити захист незаконної споруди і регулярно звітують про відбиття атак на цю їхню святу святих, так би мовити. Хоча нібито і значно зменшили його логістичну роль у війні. Тож що відбувається з так званим мостом Путіна і наскільки посилили його охорону, зараз продовжить Анна Брикова.
Кримський міст давно став мостом черги димових завіс. І його доля визначена. Тож репетують на кремлівському телебаченні дедалі гучніше.
Потребовал немедленно уничтожить Крымский мост.
Вместе с массированным ударом самолетов эф шестнадцать по Крымскому мосту.
Про масований удар регулярно звітують у російському мінубивств.
Відбили удар дванадцятьма оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» виробництва США по Кримському мосту.
І все, як завжди, у російському телевізорі знищено, хоча в реальності горіло поряд. У військово-морських силах черговий випад росіян про атакамси не коментують, але констатують, битимуть по законних військових цілях і надалі. Такою є і самобут Керченський міст, хоча у військовій логістиці той уже дещо втратив.
Не застосовується він в повній мірі, в першу чергу, через технічні проблеми, пов'язані з його пошкодженням під час спільної операції військово-морських сил і Служби безпеки України. Наразі основне навантаження щодо військової логістики росіяни покладають саме на паромну переправу, тому вони так болісно реагують на її пошкодження.
І щонайшвидше намагаються пороми відремонтувати. Росіянам потрібні будь-які засоби для забезпечення своєї армії.
Цей хаб все ж таки треба розглядати в комплексі. Всі, хто охороняє чи обороняє Кримський міст, Вони одночасно захищають і паромну переправу, і взагалі вхід в Азовське море відділяють від Чорного моря. Тож ворог буде там зосереджувати значні зусилля з метою не допустити перерізання цієї лінії комунікацій.
Інакше це буде дуже болісним ударом по логістиці всього окупованого півдня. Тож, попри те, що Керченський міст з усіма прилеглими додатками ледь не найбільш захищений об'єкт Російської Федерації, ворогу доводиться вигадувати, як ще посилити захист.
Там баржі накидає, там бонові загородження, підтягує там в тому числі і охорону мосту з огляду на протиповітряну оборону, тому що ворог теж прекрасно розуміє, що той час Ікс, про який ми говоримо, він настане.
І Україна йде до цього покроково.
Знищуються об'єкти П П О, очищується небо для того, щоб інші вогневі засоби могли уразити військові російські об'єкти. Потім буде логістика.
Готуються і засоби ураження. Зокрема, у західних медіа зосереджують увагу на використанні ракет «Атакамс» саме для звільнення Криму. Утім, це не єдиний варіант.
Українські оборонці вже показали варіанти. Це починаючи з диверсії на, тобто підрив на мості якогось вантажа з вибухівкою. Ну, а другий варіант, варіант – це удар або ракетами, або морськими дронами по, по бикам, по опорам мосту.
І це не повний перелік, бо ж усіх карт поки не відкривають.
Операції, як правило, з нанесенням вогневого ураження по цьому об'єкту відрізняються своєю оригінальністю. Ми періодично наносили вогневе ураження по різноманітних об'єктах військової інфраструктури росіян в Криму. Ми це будемо робити і надалі.
Адже повернення Криму і знищення незаконного Керченського мосту вже ухвалені рішення, які просто чекають реалізації. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
До ефіру долучається Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Костянтине, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Перш ніж поговорити про наші успішні удари по території Російської Федерації, хочу з вами поговорити про дві останні ночі, які ми пережили в Україні, і дві останні ночі, коли росіяни традиційно намагалися вразити об'єкти на території України безпілотниками. І ці атаки дещо відрізнялися від традиційних, оскільки були дуже тривалими. Наприклад, позавчора там більше десяти годин літали безпілотники в нашому небі. Як ви думаєте, про що це може свідчити і навіщо росіяни організовують такі затяжні атаки?
Ну, я спостерігаю, як росіяни вже більш конкретизувалися в, таку, в двох напрямках дій своїх. Перш, вони іноді пересікаються, в, в, скажімо, з точки зору постановки мети або задач, але ну, дуже чітко можна подивитися оці коридори, ці стіни, в яких вони діють. З одного боку, це виключно терористичні удари, які не переслідують жодної військової цілі, да? А з другого боку, це е, е, цілі, які переслідуються військові. Так от, терористичне – це е, використання корейських ракет ка ен двадцять три, да? І е, це отакі затяжні атаки шахедами, коли е, атака триває там чотирнадцять годин по всій країні, а от, скажімо, в Києві е, фактично всю ніч е, гули сирени, причому це ж, якщо було там три е, тривоги, то відповідно у тебе шість сирен виє, да? Вони ж виють і на початку атаки, і на кінці е, завершення тривоги. Тобто це не дає можливості людям нормально відпочити, нормально восстановити свої сили, нормально провести ніч. Хто йде в сховище, хто не йде, хто переходить там свої три стіни і таке інше. І оце дуже чітко від, можна побачити. А те, що е, вони ще й шахеди ці не тільки вони там е, нас непокоїть, вони ще літають навколо е, міст, де можливо буде чи є, чи розташовані еф шістнадцять. еф шістнадцять у нас же так, така кількість літає, якщо там дивитися повідомлення, хто де бачив, хто де чув, то у нас там їх там, мабуть, вже більше ста двадцяти восьми штук, які хотів там пан Зеленський, вже, мабуть, літає. І всі в різних лівреях, так би мовити, всі по-різному розукрашені, але всім подобається. Я не зустрічав жодного відгуку, що кому б не подобався еф шістнадцять.
Пане Криволап, також фіксуються випадки, коли російські шахеди залітають на територію Білорусі або повертаються на російську територію. А чому так відбувається?
Оце з поверненням в Білгородську область, там, на родину, <laughs> це дивна така історія, я її, чесно кажучи, не зрозумів. А те, що стосується Білорусі, то перше, пам'ятаєте, коли Лукашенко щось почав пручатися, приїхали китайський спецназ, вони там почали проводити навчання, то в цей час туди залетів шахедик, і він так не просто там краєчком там вздовж кордону пролетів і потім залетів в Україну. Він пішов туди, де е, якраз в той час був Лукашенко, там десь, якщо не помиляюсь, десь під Вітебськ. Тому е, Путін показує своєму, так сказати, подільнику, що е, ми ж з тобою пов'язані дуже серйозно, ти ж нікуди від мене не подінешся. І це такий натяк. І Якщо спостерігати за поведінкою Лукашенка, він тоді був дуже такий, війська відігнав від кордону з Україною, і він так дуже щось почав проявляти якісь активності, казати, що він не вічний, ну щось таке було з ним дивне. А оте, оце те, що зараз залетіло, то це, мабуть, був привід для того, щоб потім можна було Лукашенку казати, що українські безпілотники залітають на територію Білорусі, порушують його повітряний простір, таке інше. Ну, і інших я причин там чомусь не бачу.
Лукашенко ж нещодавно Україну звинуватив в запуску дронів над білоруською територією, то може просто ну, не розібрався Григорович в тому.
Сам, сам же розкидав ці дрони, сам же і обвинуватив. Ну, він такий веселий дядько, такий винахідливий.
Пане Криволап, впродовж останнього часу також помічаю, що монітори, які стежать за передислокуванням російської, зокрема, стратегічної авіації, стали частіше, ніж це було раніше, повідомляти про те, що ці літаки кудись передислоковуються в межах Росії. З чим це пов'язано? Чому росіяни почали частіше міняти місця, на яких базуються ці літаки?
Ну, у нас було дві чудових ночки, а у них був чудовий день вчора для стратегічної авіації Росії. Справа в тому, що наші дрончики почали там постійно проситися там на чай, на е, бублики, там що у них там є, там пряники, е, саме на Оленію. І це змушує Ту дев'яносто п'ять, які зараз вже, судячи з цього, вони вже оснащені ракетами Х сто один, вони вимушують їх підійматися з Олені і кудись летіти. І оцей переліт у них, як птахів, знаєте, вони піднялися, прилетіли, сіли в Енгельс і чекають, будуть по Енгельсу бити чи не будуть по Енгельсу бити. Оце такий день у них вчора був. Потім вони піднялися з Енгельса, полетіли на Оленію, коли доповіли, що більше українські Б П Л А тут не літа-, не літають, можете повертатися. Вони вирішили в Енгельсі на всяк випадок не залишатися і полетіти знову на Оленію. Тому, <clears throat> ну, дуже багато в, в, в ці дні повідомлень стосовно переміщення саме стратегічної авіації. І що саме цікаве, що за всі ці дні, ось чотирнадцятого була перша атака на Саваслейку, міг тридцять один К досі у нас не, не літає. Жодних тривог з чотирнадцятого серпня у нас стосовно зліту міг тридцять один К, коли всі вибігали, ну, повітряна тривога, всі вибігають, економіка України стає, народ з Т Р Ц вибігає, під Т Р Ц стоїть, чекає, коли закінчиться ця тривога, ну і таке інше. І з того часу нічого не було. Жодного польоту міг тридцять один К. Зато вони почали використовувати загрозу тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Це постійно.
Пане Криволап, у ніч проти четверга, двадцять другого серпня, дрони атакували аеродром Маринівка у Волгоградській області Російської Федерації. Чим важливий для росіян цей аеродром?
З того моменту, як ми почали їх там дуже там сильно ганяти, ну так от давайте будемо дивитися, е- от починаючи з нашого кордону, там от над Брянщиною там починається Липецьк два, це головний там такий випробувальний і навчальний центр, на якому там були і Су п'ятдесят сім, і Су тридцять чотири там були. Ми там вразили склад з Б К, і там дуже велика кількість авіабомб взривалася там кілька днів, пам'ятаєте, да? І отак от ми будемо по часовій стрілці рухатись, то у нас там Курск, Брянськ, ну вони використовуються в основному як для гелікоптерів посадка, тому що вони там повинні дуже швидко здійматися, якщо буде якась атака. Ну, а потім вже пішов там Балтімор, Міллерово, Морозовськ, оці аеродроми, з них на, на кожному з цих аеродромів десь по десять, дванадцять, п'ятнадцять Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, які несуть каби для того, щоб бомбардувати нашу територію. І е, вони, ну, фактично Морозовськ авіабаза, вона в такому стані, що вона не досить придатна для експлуатації. Е, Міллерова там теж пошкоджена теч, тобто там нормальним чином не можна обслуговувати. І їм треба ж десь переховуватись, десь розміщуватись. Ну і от знайшли базу, на якій раніше в основному стояли Су двадцять чотири М Р, розвідники, які над Чорним морем літають, там намагаються щось розвідувати. І у них були дуже активні польоти в, те, в той час, коли були знищені а, літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят У. І тоді дуже багато літало цих сто двадцять четвертих розвідників М Р. І вони там пристроїлись на цій базі Маріновка, там рядом посілки е, Калач на, на Дону, і це десь там сорок сім кілометрів від Волгограду, як кажуть, там пишуть. Тому їм десь треба переховуватись, оце вони, вони таке знайшли. І там під час цієї атаки знаходилось близько п'ятнадцяти Су тридцять чотири і десь, десь дванадцять, така ж кількість, може п'ятнадцять Су двадцять чотири.
Сподіваємося, що після, що після сьогоднішньої атаки їх стало суттєво менше.
Будемо очікувати на результати. Да.
Дякую вам. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Менше, да, будемо